Друзі, всім мої найщиріші вітання. Як сьогодні вже робив анонс, ми знаходимося в місті Жовті Води і завітали до пана Олександра, де розповімо вам нову історію нескореності наших ВПО. Хочу відзначити, що історія цього проекту, це така вставка безпосередньо для вас, це розповіді вас, про вас, як би скажемо, те, що ви виїхали з окупованих територій, з територій, де ведуться бойові дії, на підконтрольну територію України і безпосередньо допомагаєте розвивати і економіку України, і вже облаштовуватися в новому місці. Тому мої вітання. Продовжуємо розповідати історію наших незламних ВПО. Гостем цього випуску став Олександр Жеребецький, котрий разом зі своєю донькою виїхали до міста Жовті Води із міста Попасної Луганської області. До війни пан Олександр активно розвивав свій будівельний бізнес і разом із своєю бригадою після подій 2014 року брав безпосередню участь у відбудові міста Попасна. Наразі після вимушеної евакуації також намагається розвиватися, але вже в новому місті. І безпосередньо мріє повернутися до рідного міста Попасна, аби посприяти у її відбудові. Приємного вам перегляду. Дивіться, перше до вас питання. Давайте повернемося, так, знаєте, трохи так туди, на пару років назад, на початок війни. І скажіть, будь ласка, ви безпосередньо з міста Попасна, Луганська область, місто, яке, ну, от, межувало з окупованими територіями на той час, як от відчувалося, знаєте, оцей переддень, оце як починалася війна?
Ну, перед повномасштабному наступу було все добре, нічого такого не предвіщало. Попасну почали інтенсивно обстрілювати десь 1 березня. Уже 2 березня один із снарядів попав непосредственно рядом з моєю будівлею. Було частично повреждена окна, машина моя. Ми на той момент знаходились з донькою в домі. <clears throat> Позвонили друзі, які вже перебували в бомбосховищі, і предложили свою допомогу, щоб допомогти нам туди перебратися. Ми зібрали речі і перебрались неподалік бомбосховища. Бомбосховища були десь до 13 березня, поки не почали попадати біля будівлі бомбосховища. Евакуаційними автобусами нас було вивезено в Бахмут.
Угу.
В місті Бахмут ми десь пробули около місяця. Теж вже були влучання по місту, і було прийнято рішення виїжджати в місто Жовті Води, оскільки в цьому місті у мене жив мой однокласник.
Угу. А скажіть, будь ласка, дивіться, так хочу відзначити, ви, ну, говорите, що Попасна почала безпосередньо обстрілюватися на початку березня.
Так.
До цього часу ви там, ну, більше 10 днів пробули в бомбосховищі. Оцей період, знаєте, ну, як скажемо, невизначеності, ви от залишалися ці 10 днів, не виїжджали все-таки з очікуванням те, що воно там закінчиться, і, ну, чому це ви не все підростали?
Так, була надія, що це закінчиться, то там може неділя, дві. Ну, оскільки обстріли, інтенсивність тільки наращувалась, і вже були попадання непосередньо в будівлю, там, де було бомбосховище, було дуже небезпечно там знаходитись.
Угу.
І поэтому було прийнято таке рішення виїжджати.
А скільки тоді було вашій доньці років?
Ну, це було, виходить, 15 років.
Угу.
Ми коли туди прийшли, ми не завжди були у бомбосховищі.
Угу.
Ми були на поверхні, ми навіть були на другому поверсі. Спали, як і усі, у ліжках. Але потім, десь 13 березня або 12, 11 березня, десь так, ми вже були у бомбосховищі, бо почали влучати біля цього бомбосховища. Було вже небезпечно. Що я пам'ятаю? Ну, було взагалі було весело, бо <laughs> в тому
Двіжуха була, да? <laughs>
<laughs> клубі була кімната, там, де був батут.
Угу.
Там була моя подруга, вона моя однокласниця, теж була. Ми там проводили час. Ну, але потім, коли влучали, було, звісно, не дуже весело. Але, ну, було,
Ну, от знаєш, дивись, тобі на той момент було безпосередньо там 14-15 років, да?
ну, так.
Все-таки такий підліток, знаєш, ну, по-нормальному це час, коли навчатися і відпочивати. Ну, і пізнавати щось для себе нове. От по факту за дій ворожої країни в тебе це забирають. Навіть на сьогоднішній день, будучи в цьому місці, ну, все одно, знаєш, це таке, ну, не повністю така повна безпека, що ти можеш спокійно вийти і десь побути. От тут яка в тебе така думка?
Ну, звісно, дуже страшно, було дуже сумно, коли ми були вже у Жовтих Водах, і я дізналась те, що наш будинок вже був, так скажем, не в порядці. То було дуже сумно, що ми туди вклали всю душу.
Угу.
Ми навіть вже обирали мебель. А потім ми дізнались про це, було дуже, дуже сумно. Ну, але що робити? Так от.
Ну, я розумію, знаєте, що до кінця от наші глядачі безпосередньо, ну, можливо, наша команда, от ми не можемо насправді зрозуміти цей формат. Ну, 10 днів ви пробули от під землею, грубо кажучи.
Ну, там була возможность.
Була якась підтримка, там, я не знаю, комунікація, там, ДСНС, поліція якась?
Так, конечно. К нам в бомбосховище привозили гуманітарну допомогу, їжу.
А, навіть так.
Це був клуб. Також в цьому клубі знаходились співробітники цього клубу.
Угу.
І вони займалися організаційними питаннями.
Угу.
Була можливість виходити в приміщення клубу, тобі ж не постійно знаходитись під землею.
Угу. Сьогоднішній день відомо, що з вашим будинком ви говорите безпосередньо біля сховища прилітало, а от сам будинок.
Так, мій будинок знаходиться від сховища десь ну, менш кілометра. І <clears throat> було відео з російських сторінок, пролітав гелікоптер над моєю будівлею. Вони вели зйомку, і я зробив стоп-кадр і побачив, що від моєї будівлі тільки стіни залишились. Ну, я узнав, що будівля була розгромлена вже в Жовтих Водах. І в Бахмуті я для себе вже прийняв рішення, ну, якби попрощався з цією будівлею. Тобто я вже прийняв, ще не знав, що будівля буде розгромлена, але вже для себе, щоб було мені проще, вже прийняв рішення, що как бы її вже нема. Поэтому, когда непосредственно узнал это, мне было трохи легче. Потому що в будівлі був зроблений повністю ремонт і закінчений був, ну, в принципі, за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. До сих пор є надія, що ми рано чи пізно повернемося в рідне місце.
Угу.
Я до сих пор в це вірю. А там як будуть обставини.
Ну, насправді це дуже страшно. Ну, от реально, я навіть, знаєте, зараз я просто уявляю, що от ми зараз знаходимося на тому об'єкті, де ви безпосередньо вкладали свої сили, свою душу, ви і ваша команда, з якою ви бригада, точніше. І, ну, от просто хтось приходить і це все нищить, тому що йому так хочеться.
Ну от, сьогоднішній день, як ти вже відзначила поза нашими таки, поза лаштунками, що ти залишилася навчатися безпосередньо в Попаснянській школі,
Ну, на жаль, так.
Так.
а от чого ти не захотіла, тут, до прикладу, нову школу, нові діти, ну таке.
Ну, мабуть, може, боялася прийти в якусь другу зону комфорту.
Угу.
Хотіла залишитися зі своїми вчителями, зі своїми однокласниками, вже якось звикла. Тому захотілося... Ну, спочатку моя мама хотіла, щоб... Ну як, ми хотіли, щоб я пішла тут у 12-ту школу. Ми навіть написали заяву директору, але потім якось ми передумали, і ось я залишилась в своєму навчальному закладі.
Угу. Окей. А от якщо також от взяти оцей момент адаптації, ти кажеш, що ви хотіли перейти в нову школу, потім передумали, залишилися тут. От взагалі, знаєш, тут ви вже більше 2 років, правильно я розумію?
Ну, навіть уже 3.
Три роки вже повністю.
Да.
От, вже повністю адаптувалися в новому місті, чи все-таки
Так. Ми повністю адаптувалися, навіть уже знаю це місто як своє, ну, рідне, бо я знаю тут багато вже вулиць.
воно стало вже рідним тобі?
Ні, <laughs> не стало рідним, бо Попасна залишається в моєму серці. Но я його знаю, як тут, як народилася, так і знаю, його дуже гарно знаю.
А от дивися, це якщо я так ж, ну, в принципі, так, ти народилася за декілька років до 14-го року ж.
Ну, за 7 років. Я в 2007 році.
А, 2007, я перепрошую, це моя математика моя. Да, математика моя, така перевага моя. А це по факту ти все своє дитинство, така юність пройшла в періоді оце, ну, можна сказати, війни.
Ну, я б навіть сказала, що 2014 рік був для мене трагічніше, ніж 2022.
О, да, чого?
Ну, от якісь такі в мене воспоминання дуже якісь, ну, негарні. Я просто пам'ятаю не яскраві моменти, а іменно такі от якісь дуже дождливі.
Угу. Ну, саме безпосередньо за події в місті, чи от просто там за щось так?
Ні, і взагалі за 2014 рік, коли почалась війна, після цього ми тоді поїхали до Сум, і ми там перебували, і мені там не дуже подобалось, там була нова школа, мені там не подобались люди.
Угу.
Ну, таке, не дуже.
От Жовті Води тебе більш прийняли по-своєму, да? Так воно тобі більш таки приємніше місто.
Ну, може, я просто подорослішала і почала це якось сприймати по-іншому, ну, можливо.
Ваша донька безпосередньо відзначила такий факт, що виїжджали вже в 2014 році. Ви також виїжджали вмісті з родиною, чи вони окремо?
Ні, у 2014 році я залишився в місті, бо була робота.
Багато було роботи по восстановленню будинків, також були інтенсивні обстріли, будинки повреждались, і ми з моєю командою займалися встановленням будинків.
Угу. А от знаєте, ну все-таки хочу запитати, а скажіть, будь ласка, я впевнений, <laughs> можливо, що ваша буде відповідь зрозуміла нашим глядачам, от все-таки, чи реально от в ваших там містах чекали окупаційну армію в себе? Чи це все-таки це їхні там маразматичні пропагандистські?
Ну, можливо, хтось, може, і був такий, ну, в моєму окружении я таких людей не знаю. Мы не общался с такими.
Просто, ми, знаєте, що мені просто шкода за те, що от, це скільки вбитих людей просто ворожа армія проходить, вбиває, і вони намагаються це піднести під своїм якимось там, знаєте.
Ну, у меня так было, що деякі даже мої клієнти,
Угу.
після того, як ми виїхали, вони залишились там. Я бачив, як вони давали інтерв'ю російським репортерам і, ну, врали, дуже врали. Поэтому було дуже, дуже обидно.
Ой. Шкода, шкода, що все-таки це стає нашою якоюсь такою неприємною реальністю, але маємо надію, що воно все-таки закінчиться. І от безпосередньо ви повернетеся в Попасну і будете реально приймати участь у її відбудові.
Так, я теж на це надіюсь.
А скажіть, будь ласка, ви сюди приїхали, там у вас був бізнес по будівництву, вже неодноразово відзначали тут. Ми знаходимося зараз у будинку в вашому об'єкті, котрий ви безпосередньо також із своєю бригадою будували, робили ремонт.
Так.
Да. Оце таки, коли це момент, що ви переїхали звідти сюди, який це час адаптації у вас був?
Ну, мабуть, десь місяця 3-4 приїхали, немного прийшли до тями, поняв, що треба щось робити, то що руки опускати не можна. Почав <clears throat> іскати нових поставщиків, давати рекламу, розносив візитки в інтернет, зв'язувався з руководителями ОСББ і також почав приобретати деякі інструменти.
Угу.
Потім ми познайомились з хазяйкою, заказчицею, яка заказала ремонт цієї будівлі. І почали, це був наш перший об'єкт, була повністю перепланировка, повністю вся інженерна комунікації, вся отделка, повністю це все ми робили.
Сьогодні знімаємо безпосередньо з родиною Олександра.
Угу.
Про них розповідь, про те, як вони виїжджали, <laughs> але такий, знаєте, збіг обставин, те, що <laughs> ви їхня перша замовниця в цьому місці на об'єкт, і ви є також переселенкою. Ну, ви тільки з іншої громади, ви безпосередньо з Покровська.
Так.
Знаєте, ну, я навіть не мог би оминути цей формат, щоб не розповісти трохи про вас, нашим глядачам. Ви знаєте, ви виїжджали напередодні
24.
24 лютого. От які у вас, оце, знаєте, ви ж зараз бачите, Покровськ також наразі знищується, стирається.
Да.
От які у вас тут? Я не знаю, мені тяжко, чесно. Мені тяжко, тому що я не можу просто.
Ну, розумієте, про те, що щось намічається, розговор нашої родини почався ще з вересня 21-го року. У мене чоловік військовий, він вже безпосередньо 10 років приймає участь, стоїть на захисті нашої країни.
Угу.
Тому ще з вересня, так, дякую, з вересня у нас вже йшла розмова, що нам потрібно збиратися.
Подякуємо. Угу.
Збиратися, але знаєте як, надія помирає останньою, та встигнемо, та ладно.
Ну, збиратися, але завтра.
Так, це було так.
Да.
Але десь там глибоко, ось там десь, я розуміла, що ми родина військових, якщо щось трапиться, то, звичайно, перше під удар попадаємо ми.
Угу.
Тому, скажімо так, 23-го я на роботі, я працюю вихователем дитячого садочку, дитина моя була вдома, мене дзвонить побратим мого чоловіка і каже, мене немає значення. Якщо ти зараз не збираєшся, от як є, так я тебе в машину і все. То, звичайно, збиралися ми попихом уже. Саме перше, це у нас була зібрана тільки сумка з документами. Ми приїхали в Жовті Води, це було 2 часа ночі, але нам потрібно було їхати ще далі в Ірпінь. Ну, саме розумієте, що удар прийшовся на Ірпінь, і нас вже ніхто нікуди не пустив, ми залишилися тут.
Знаєте, це таке відчуття, як ото, ну, оберегло вас.
Так, оце може бути це так. Тому ми залишилися тут. Я вже зрозуміла, що потрібно закрити сторінку і починати жити далі. Тому, але все одно десь там глибоко, все одно десь болить, тому що я там виросла, там народилися та виросли двоє моїх дітей, там я познайомилася зі своїм чоловіком, у нас друзі, робота.
Чесно кажучи, боляче про все це згадувати.
Та це максимально тяжко. Я навіть, я розумію ваше, ну, навіть я не розумію, я предполагаю, скажімо так.
Так.
Ви говорите, що ви самі починали купувати заново, ну, будівельні матеріали, інструменти, будівельні інструменти, збирати бригаду. Бригаду збирали безпосередньо нову, чи також переселенці таке?
Ні. Двоє чоловік приїхали сюди зі мною.
А, це ваша бригада приїхала.
Да. Но, к сожалению, один из них уже погиб.
Царство небесне.
Да, сам пошел в военкомат добровольцем.
Угу.
К сожалению, его с нами уже нет.
А як його звали?
Сергей Макаренко.
Угу. Ну, якщо ви будете не проти, то, можливо, тут десь у нас з'явиться його фотографія.
Ну, я не против.
Дивіться,
Його поховали в цьому місці,
може, як на новому місці, да.
тут, в Жовтих Водах.
А от зараз у вас на сьогоднішній день ваша бригада, ви от працюєте, все-таки ви залучали якісь партнерські кошти, там, можливо, якісь інвесторів, чи в гранти, чи от ви за свої кошти це все робите?
Все було все за свої кошти. Перший рік повністю був посвящен закупкою нового оборудовання, обладнання, інструменту, приміщень, де це було зберігатись.
Зберігатися?
Так. Ну, на даний момент повністю восстановились, даже, мабуть, трохи більше, ніж було.
О, трохи, значить, вийшли вже.
Трохи, да.
Ну, це чудово. Це таким збігом обставин, як вже відзначав на початку. Олександр зі своєю бригадою, <laughs> вони також переселенці, тільки з іншої громади, з Попаснянської безпосередньо. І от коли ви це знаєте, це ну, якийсь збіг обставин, чи да, отак.
Знаєте, я зараз переб'ю, як кажуть, Бог парує.
От я оце, да, я зараз, знаєте, я шукав оце, типу, момент, який так підказати, щоб вставити.
Так, <laughs> да.
І от, знаєте, це якась така як синергія, я не знаю, підтримка одне одного. Ну, це важливо, я так розумію.
Так, ви знаєте, коли я вже приобрела цей будинок, мені потрібно було робити ремонт. І я, скажімо так, багато общалася з хлопцями, але, ну, знаєте, як чуйка була, що ну не моє.
Угу.
От, Олександр, я позвонила, вони приїхали з батьком, я дізналася, що вони, ну, теж переселенці, попаснянці, і перше питання було, коли?
Коли починаємо?
Да, так от завтра.
<laughs> А.
І все, от того часу, то есть, так, ми працюємо. Навіть якщо вже щось у мене трапляється, я дзвоню, кажу: Саш, ну ти мене пробач, але у мене сос.
Угу.
<laughs> Так, і він ніколи не відмовляє, ніколи, він завжди приїде, допоможе, щось посоветує. Ну, тому я дуже рада, що я познайомилася не тільки з ним, але й з його родиною, з батьком, з донькою, з хлопцями.
Які починали робити будівлю. Це були хлопці з Попаснянська. Я Сашко чула, вже казав, що так, Сергія вже з нами нема. Він, знаєте, як кажуть, батька нема, але він іноді моїй дитині уділяв, ну, увагу, чимось там допомагав, іноді там брав, там, я його візьму з собою в парк погуляти.
Ми з вами проговорили формат згадки про 14 рік, про 22 рік, як ви виїжджали, як ви тут ваш такий період адаптації. І це круто, знаєте, що ви приїхали звідти, там взяли такий час на адаптацію і пішли заново робити те, що ви можете, і приносити тепер користь, ну, пряму користь вже в новому місті.
Так, дуже-дуже нам пощастило з заказчицею з першої, з її легкої руки все і почалось. Так. Так же, ну, получається, нам дуже пощастило, коли ми підбирали жилье тут в Жовтих Водах. Дуже попала жінка нам, вона не здавала квартиру, вона її продавала.
Угу.
І ми по помилці просто їй зателефонували. І вона вошла в ситуацію нашу і здала нам квартиру.
А от якщо ми беремо так формат, оце, знаєте, адаптації і безпосередньо пошуку житла. З роботу вже ви як відзначили, що там певний час, і ви почали працювати, житло. Це було проблематично знайти? І які там ціни коригувалися, великі чи так плюс-мінус середні?
Значить, квартиру вона нам здала тільки за комунальні послуги.
О.
Тобто ж ми не платимо.
Велика подяка, велика подяка вашій господарки.
Да, їй велика подяка, да.
Да. А от взагалі проблема з житлом дуже велика для переселенців в цьому місті?
Так, проблема ця є.
А ціни як коригуються, не знаєте?
Ціни різні. Ціни різні. Є люди, які здають і за комунальні послуги, а є, які здають і за 7 тисяч гривень на місяць, і за 5.
Угу. Ну, для Жовтих Вод 7 тисяч, там 5 тисяч — це велика сума чи?
З уровнем доходу в цьому місці це завелика сума.
Я зрозумів. А от якщо брати безпосередньо комунікацію, там підтримка від вашого хабу, від вашої військової адміністрації, яка у вас тут безпосередньо, знаєте, не особисто з вами, а от взагалі, так, якщо говорити за Попаснян, за вашу громаду.
Так, підтримка є, і вона постійна, і в перші дні від нашої адміністрації к нам непосредственно сюди, в це місто, привозили гуманітарну допомогу.
Угу.
Наш хаб постійно на зв'язку, також приїжджають постійно представники, якщо для вирішення якихось юридичних питань, там, з житлом, якщо у кого з документами непорядок, все вирішується.
Наша адміністрація дуже, дуже, дуже за нас переживає.
А от скажіть, знаєте, такий формат. Ну, от ви от коли сюди переїжджали, ви от їхали, як ви вже відзначили, до вашого однокласника, до вашого товариша, їхали просто якби до нього, чи от безпосередньо знали, що тут є якийсь у вас там адміністративний центр вашої громади, умовно?
Ні, їхали непосредственно до нього.
Угу.
Це місто.
І потім так вийшло, що вже сюди доїхали.
Да, потім так вийшло, що нас оказалось тут доволі-таки багато.
Угу.
І тут все організовано було. Ну, молодці.
А скажіть таке крайнє питання, і, в принципі, ми будемо закінчити нашу сьогоднішню розмову. Ви себе бачите майбутнє в Україні, ваше майбутнє?
Так. Я не розглядаю таких питань виїзду.
Одне, якщо, до прикладу, завтра війна закінчується, відкриваються кордони, можна виїхати, ви все одно залишаєтесь в Україні.
Да, я все одно залишаюсь в Україні.
Не хочете навіть по Україні нікуди переїжджати, тут будете.
Ну, приїжджати не знаю, але виїжджати точно не буду.
Я вам дякую. Дякую за позицію. Дякую за сьогоднішню нашу розмову.
Дякую.